Верховний суд втомився захищати ваші права. Законотворці планують обмежити пенсіонерів та військовослужбовців судами першої та апеляційної інстанції. Справедливості у справах щодо перерахунку пенсій та грошового забезпечення стане ще менше. Хто це вигадав і що це означає, зараз розкажу. Верховний суд тепер лише для обраних. Як ви вчините, якщо пенсійний фонд не хоче нараховувати і виплачувати вам належну суму пенсії? Підете до суду. Якщо суди першої та апеляційної інстанції ухвалили протиправне рішення, єдиною можливістю його переглянути є оскарження до Верховного суду. А що ж відбувається тепер? Голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов і його колеги створили законопроект 11170-д. Він фактично обмежує доступ людей до Верховного суду. Це стосується всіх так званих соціальних справ. Якщо простіше, це справи, в яких розглядається відновлення справедливості для пенсіонерів, військовослужбовців, членів їх сімей тощо. І це ще не все. Законопроект запроваджує спрощену процедуру розгляду. Це означає, що після розгляду справи суд ухвалює скорочене рішення, а не повне, як зараз, а строки апеляції скорочують до 10 днів. Пенсіонер може навіть не встигнути знайти адвоката. Депутати скаржаться, Верховний суд перевантажений, кількість пенсійних справ вражаюча. І тому найкраще не допускати їх до розгляду, а залишати рішення по соціальних виплатах на рівні апеляції. Як ви вважаєте, це справедливе рішення? Напишіть свою думку в коментарях. Верховний суд недоступний для пенсіонерів і захисників? Що відбудеться, якщо приймуть законопроект 11170-д? Уявімо, що вам неправильно нарахували пенсію. Пенсійний фонд відмовляється йти на зустріч і здійснювати перерахунок. Ви подали позов до адміністративного суду і прийняв рішення на вашу користь. Юристи пенсійного фонду подали апеляцію, і апеляційний суд став на сторону державного органу. На цьому все. Рішення остаточне, і ви вже не зможете відстоювати свою позицію. Фактично це означає, що отримати справедливу пенсію стане складніше. Держава зробила помилку – ваша проблема. Виплати не нарахували – розбирайтесь самостійно. Апеляційний суд відмовив – кінець шляху. Очевидно, що цей законопроект протиправний, і далі я розкажу чому. Голова парламентського комітету забув про Конституцію. Згоден з вами, перспективи не дуже хороші. Проте я не впевнений, що Верховна Рада прийме цей суперечливий законопроект. Чому? Відкриваємо статтю 55 Конституції України і бачимо, цитую, «Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб». І ані слова про те, що окремим категоріям громадян заборонено звертатись до Верховного суду. Тобто законопроект порушує Конституцію, а це прямий привід для оскарження його у Конституційному суді. Що ж станеться, якщо за цей законопроект проголосують?
Це небезпечний прецедент. Сьогодні обмежують конституційні права пенсіонерів, а завтра те ж саме можуть зробити і з отримувачами субсидій і бюджетних зарплат. Будь-яке спрощення процедури, яке порушує права громадян, недопустиме. Тому ми будемо стежити за ситуацією і тримати вас в курсі справи. Підпишіться на канал Мережа Права, щоб не пропустити поради від Мінсоцполітики щодо підвищення ваших пенсій. А ще у нас багато корисної та важливої інформації для пенсіонерів. Дякую за увагу. До зустрічі!